І ще хотіла вам показати, де в мене тепер зберігається Оля Полякова.
В минулій частині цього відео ми розхламляли мої олівчики, туші, лайнери, всілякі блискучечки, розсипушечки. А в цьому відео на нас очікує головна страва – палітри.
Якось так сталося, що вже наступний день, але ми продовжуємо. І в нас на черзі ось цей неймовірно цікавий ящик з палітрами. Ще ось хотіла показати, як зараз виглядає ящичок, який ми вчора розібрали з вами, перебрали. Тут одразу покажу дзеркало. Я їх зберігаю в пакетиках, в яких вони мені прийшли. Чи це допомагає? Не завжди. Вважаючи те, що я не завжди їх туди кладу. <laughs> Ну от, про що я казала, біле без пакетика зберігалося. Так, що ми тут бачимо одразу? Те, що ми вже бачили. Палітра від Romand, ось така от сіренька. Я її показувала багато разів. Останнім часом я часто малюю ось цим відтіночком брови собі, там якісь стрілочки можна вивести. Ось ці три відтінки, до речі, може я хоч зрозумів, в чому різниця? Well, це якщо що навпаки, типа отак. Раз, два і три. Типу що, це від світлого до темного. До речі, такі приємні рефіли, вони прям такі ніжнюсічки. Хороша палітра, вона мені подобається. Я думаю, ви розумієте, чому я її обрала, якби <laughs> подивіться на неї, це ж тупо я. Кожен раз, як треба йти на роботу. Вона мені подобається, з нею легко працювати, в неї хороша пігментація, тому лайк, звичайно, що вона залишається. BeautyBay Retro Love. Був час, коли ця палітра мені закривала якісь кольорові нюанси, коли мені щось треба було кольорове зробити або там в роботі, на кліпах і так далі, знову ж таки, або в принципі. Зараз я не скажу, що вона ультра must have мій, але мені подобається її пігментація, мені подобаються її блискучки, вона доволі гарна, тому нехай поки що буде, вважаючи те, що в мене кольорових палітр не так багато залишилось. Так, ну це ми вже бачили. Магнітна палітра для рефілів Juicy. Палітра Glitch від Sheglam. Мені тут подобаються відтіночки і матові, і блискучі, тому вона залишається. Ну, такими вони посередньо виглядають. Вони насправді є такі трошки посередні, але мені, в принципі, подобаються. Вони доволі гарні, тобто, ну, хороша палітра. Ось це, напевно, найстарша моя палітра з цього всього банчу палітр, так би мовити. Тут навіть є дірка в жовтому. Я рідко використовую цю палітру, як мінімум, тому що я, коли визначила свій кольоровий підтон, зрозуміла, що він холодний, і жовті макіяжі – це не зовсім мій джем, але в якості жовтої палітри вона хороша, тим паче це подарунок, знову ж таки, від Мії. Іноді вона доречна, тому нехай буде, нехай лежить. Тим паче, дивіться, яка вона гарна з соняхами. Палітра Affect. Ця палітра з серії палітр, які я купила після навчання або протягом навчання, тому що наша викладачка їх радила. Я, в принципі, розумію, чому, тому що це доволі така базова палітра. Тут є розтяжки кольорів, тут є трошки блискучки, хоча вони, от, ну, вони прям посередні, ну, типу такі. Більше навіть сатини, ніж блискучки. Ну, ось цей світленький ще більш-менш може прокатити, а ось цей, ну, Я би її з задоволенням продала, тому що в мене є просто ідеальна палітра для таких цілей, але, на жаль, її поки що ніхто не купляє. Якщо ви зацікавлені, то можемо з вами поговорити. Ці палітри коштують на ринку зараз щось типу 900 гривень, але, звичайно, що я за таку ціну продавати не буду. Думаю, що гривень за 400 може нормально. Тут ще, до речі, дуже класний чорний. Палітра від Juvia's Place The Taupes. Оце от коли в мене пішла ера холодних макіяжів, коли я ще навіть не визначила свій кольоротип, а просто я зрозуміла, що мені подобаються сірі макіяжі і не варто їх боятись, і мені подобається, як я в них виглядаю. Я почала шукати ось таку сіру холодну палітру. Тут доволі сухі ось ці блискучки, але ось цей, по-моєму, ось цей відтіночок, він такий доволі непоганий. Чи то світло таке, чи то що, я не можу зрозуміти, що мені нічого не подобається, як виглядає, бо це просто застарілі палітри. Та сама історія, я би теж хотіла її продати, тому що вона мені вже не так актуальна. У мене знову ж таки є палітра, яка оці всі палітри в собі об'єднала, і що набагато зручніше, ніж мати декілька. Цю палітру я би віддала за, не знаю, за якусь символічні 200-300 гривень. Так, слон в кімнаті BeautyBay Midnight. Обожнюю її. З першого погляду не скажеш, але це моя палітра, не знаю, необхідність <laughs> наразі, тому що тут дуже багато, я кожен раз дивлюся на це, як я це сколупнула нігтем і хочу плакати. Закриває мої потреби в усіх холодних макіяжах. Сині, фіолетові, бускові всілякі, трошки рожевих, блискучки, все прекрасно в цій палітрі. Я її просто обожнюю і, звичайно, що нікуди її не віддам, нікуди вона не піде. Це палітра від Too Faced, та сама історія, що і з палітрою від Astra, купила під час навчання. Тут хороша пігментація, мені подобається ця палітра, але, знову ж таки, вона тепла. Теж палітра під продаж, Toy Factory, вона мені попалася в якомусь чи то BoxyCharm, чи то десь в такій штуці. Вона непогана, мені подобається оця от частина, типу, для обличчя, це бронзер, я так розумію, чи контур, але ну тепловатий для контуру. І рум'яна, і це для очей рефільчики. Чесно, вона юзабельна, але знову ж таки, ну ось ці блискучки, ну взагалі не мій джем. Ну дуже рідко я торкаюся її, не знаю, можемо якось домовитись, якщо вас цікавить ця палітра, теж за якісь символічні 200 гривень, 150, можете її забрати в мене. Палітри Flexi від Ellen Pro, модернізм та мінімалізм. Пам'ятаю, що я першу придбала модернізм, і насправді це хороша палітра. Мені вона подобається. Особливо матові дуже класні. Блискучки деякі. Ось ця, по-моєму, мені подобається, і ось ця. Вони трошки суховаті, але на якусь липку базу, в принципі, окей. Ось цей рефіл взагалі прибрати, я вважаю, Оці от рефіли просто, ну, знущанням і злочином просто. Ну, це ще не так погано, як це буває зазвичай. Не пам'ятаю, чи воно переноситься на очі, але зазвичай проблема таких рефілів в тому, що тут дуже крупні блискітки, вони набираються чудово на палець, от бачите, але воно не переноситься на око. Можливо, тут інша історія, я не пробувала, просто я бачу таке і одразу бе. Це хороша палітра для якихось повсякденних макіяжів, але тут забагато непотрібних рефілів. Я би прибрала декілька. Ось, наприклад, ось цей. І ще декілька, які не супер сяють, і, типу, без них можна було б обійтись. Ось цей, по-моєму, із такого ж розряду. Ну, воно щось там поблискує. Да. От, ну, дуже, коротше, такі скромні штуки. Не знаю, можливо, я її теж продам гривень за 200, і хтось придбає собі таку практичну палітру. Ну, вони дійсно практичні. Вони мені прям подобаються, ці палітри від Elan Pro. Але, знову ж таки, в мене є <laughs> палітра, яка закриває мені потребу в усіх нюдових палітрах з нейтральними кольорами. Мінімалізм. Ось ця палітра мені подобається трошечки більше. Тут більше практичних кольорів, хоча теж, знову ж таки, є рефіли, які би я прибрала, тому що, ну, що це за... Ну, не знаю, в чому прикол цих сатинів, які просто виглядають як тупо колір, але трошки, ну, відблискує. Хіба що для якихось смокі прям, але все одно не знаю. Може, просто це не мій джем. Але в противагу ось цим тут є класні блискучки. Оці чотири відтінки, наскільки я пам'ятаю, вони прям гарно блищать, і вони набагато м'якші, ніж в палітрі Модернізм. Ось. Бачите, тобто... Угу. Можливо, цю б я навіть залишила палітру, але не факт. Не факт, якщо вона вас зацікавила, то можу вам її продати за 200 гривень, 250, щось таке. Ця, до речі, не помітила, що вона сколота, напевно, тоді гривень за 100 з чимось піде. Ось так. Можете ці дві забрати за 300 гривень. Така ще є пропозиція. Палітра від qian yan. Це не моя палітра, це палітра моєї подруги, яка купила її в моєму магазинчику, і я попросила затестити, тому що мені було... Боже, давно мої ноги в кадрі. Ну, ладно. Шкарпеточки авіація Галичини, до речі. Так от, мені було дуже цікаво затестити цю палітру, дізнатися, що вона, як вона працює, бо, ну, просто подивіться на неї. В мене є відео про макіяж цією палітрою. Ось, і макіяж вийшов неймовірно гарним, хоча я використала всього, по-моєму, 4 відтінки, 2 блискучих і 2 матових. Я хочу ще краще протестувати матові і дізнатися, що вони з себе представляють насправді, тому що блискучі, ну, зрозуміло, що тут просто відвал всього, вони неймовірні. Не хочу зайвий раз тицяти пальцем в чужу палітру, тому що рефільчики, вони настільки м'якенькі, що вони купкуються <laughs> трошечки. Так, хочу ще матові спробувати, зрозуміти, чи треба вона мені чи ні. Хоча я її дуже давно хотіла, і кожен раз, як вона з'являлася в мене в магазині, в мене була думка, якщо ніхто не забере протягом якогось часу, то я залишу її собі, але люди завжди забирали, тому що, ну, це абсолютно зрозуміло, ніякого засудження, подивіться на цю палітру просто. І у цього бренда багато різних відтінків палітр, і я б дуже хотіла спробувати ще кольорову.
Коротше, дуже цікаво, і подивіться, яка вона гарна. Ну це ж люкс просто. Далі, ось ця манюнька від Juicy. Насправді я нічого не очікувала від цієї палітри, але якщо подумати, вона ідеальна. Вона ідеальна для того, щоб її взяти кудись в поїздку з собою, тому що тут можна зробити і більш повсякденний мейк, і більш вечірній. Ось ці блискучки, боже, які вони неймовірні. Просто подивіться на це. Як же відчувається різниця після <laughs> Elen Pro тих блискучок зі старими формулами? І ось це просто, ну це просто щось неймовірне. Ось цей середній відтіночок неймовірно гарно сяє. Він такий, типу, як він не виглядає як плотна текстура, він такий, як розсип, як зіркове небо. Просто неймовірний, дуже гарний. Цією палітрою, до речі, робила макіяж собі Наталії з каналу Твоя Наталі в нашому спільному відео, тому обов'язково подивіться. Дуже класна палітра. Мені дуже цікаво спробувати інші палітри Juicy, а ще вона ось так робить. Залишаю, звичайно, що. Я взагалі не думаю, що я щось з цього викину, вашу продам, якщо будуть бажаючі. Палітра Pat McGrath. Думаю, всі впізнали, хто це у нас тут. Палітра, яка easy залапується. Вони в мене зазвичай, в мене була ще інша, лежали в коробочках, але щось якось вона отак от у мене почала лежати. Я така, ну і фіг з тобою. Я її зараз продаю, тому що вона класна, але для мене вона не така практична, як хотілося. Тут сяючі відтінки дуже гарні, тут хороші матові. З матовими Pat McGrath мені завжди було дуже легко працювати. Ось ці от блискучки, це дуохром. Це от єдиний відтінок, який би я прибрала нахрен з цієї палітри. Подивіться на це. Це дуже гарно. Це палітра... Як ти називаєшся, господи? Що ти там Seduction? Ні, це не Seduction. Seduction я продала. Яку Нова пошта, до речі, розбила успішно. Коротше, по-моєму, дев'ята це палітра. І ось ці відтіночки, ось цей теж, по-моєму, блищить так. А цей уже більше як сатин, хайлайт, щось таке. Коротше, я її зараз продаю, по-моєму, за 1700 чи 1800 гривень. Це дуже маленька ціна для палітри Pat McGrath, тому що це люксова палітра, і вона використана була до 5 разів. Ціна на ринку зараз від 3000 до 6000. Коротше, ну, поки не продам, лежить. Так, палітра Flower Knows Swan Ballet. Це хороша рожевенька палітра, тут дуже гарні блискітки, знову ж таки, в китайських палітрах дуже красиві блискітки. В палітрах Flower Knows майже завжди вони просто такі прям outstanding. Ну, подивіться, подивіться, на це таке вологе гарне сяйво, розсип блискіток. Дуже-дуже гарно, тут залишки Elen Pro з цього от відтінку Crime.
Ну, я так називаю його, тому що це жах. Непогані матові, вони не ультрапігментовані, як ви знаєте, в Flower Knows палітрах нема просто неймовірної пігментації. Але при цьому це хороша палітра to go, це хороша палітра, коли у вас є настрій на рожеві макіяжі, тому вона залишається, ну і тим паче в мене просто не підійметься рука продати або віддати палітри Flower Knows, окрім однієї. <laughs> Ось ця палітра від Flower Knows, взагалі-то я її собі не брала в магазинчику. Просто сталася така ситуація, що довелося дівчинці її повернути, так як вона вже була відкрита, я її не ставила на продаж назад, тому що це теж крайм. От, тому я вирішила залишити собі, якось потестити, і я зробила один макіяж literally. Я не скажу, що це погана палітра. Вона, по-перше, подивіться, яка гарна. По-друге, в неї непогана пігментація, кольори якось не викривлені, все нормально, особливо на якійсь підложці буде просто ідеально. Але мені вона не актуальна, тому що, по-перше, от синьо-фіолетовий, в мене є ціла синьо-фіолетова палітра, персиковими відтінками я не користуюся. Ну, єдине, що зелений, правда, прикольно. Блискучка тут теж дуже гарна, тому, якщо у вас є бажання, то можу продати вам цю палітру, якою я робила literally свочі і один макіяж за 800 гривень. От, вона майже нова, єдине, що так вона відкрита. Тут такі прикольні блискітки, тут трошки погано видно. Чисто підсвітити трошки така розсип. Ось, тобто ці палітри з цієї колекції, вони сфокусовані більше на матових. Там трошки не знаю, чому видно. Такі зеленкуваті блискітки. Ось ця палітра теж половину ящика займає. Взагалі великі палітри в мене стоять зазвичай окремо, але так сталося, що зараз вони всі в одному місці. Ну, я тим паче, я знала, що я буду знімати це відео, тому, напевно, <laughs> вирішила їх і не прибирати якось підсвідомо. Delicious Delights від Cosmic Brushes. Яка в мене історія з цією палітрою? Вона мені прийшла. Я була розчарована в її матових, тому що свотчі на сайті цих же матових виглядали просто як не знаю що, але при цьому вони, ну, коротше, наобіцяли фігні, і тому я розчарувалася. Але насправді це непогана палітра. Єдине, що, знову ж таки, є зайві рефіли, ось цей, наприклад, Фізі. Взагалі не про що. Ось цей Candy Floss. Та сама історія, тільки рожева. Ну, а всі інші, в принципі, непогані. Ось цей, о боже, синій. Я його використовувала на макіяжі Riel з Ergo Proxy. Заповнювала повністю повіку, повністю весь макіяж на всю базу наносила ось цей відтінок. Це такий гарний синій. Ви собі не уявляєте, ця палітра нікуди від мене не йде, хоча я хотіла її продавати, бо мені не сподобався, пам'ятаю, цей відтіночок Мінті. Ну, типу, коротше, мені Валя сказала: береш олівчик Glambee білий, і на його базі пастельні нормально працюють з палітр Cosmic Brushes. Я ще не пробувала цього, можливо, спробую в наступних якихось відео. Вона дуже гарна. В принципі, мені подобаються палітри Cosmic Brushes, я би купила собі ще якихось, якщо б в мене були гроші. До речі, донатьте на банку. Ось це палітра «Мій святий Грааль». Про неї я казала, коли говорила, що мені не потрібні всі нюдові палітри, бо в мене є вона. Ось, будь ласка.
Які питання? Просто ідеальна палітра. Щодо формули, тут вона нормальна, тобто не скажу, що ідеально просто, але і нічого складного нема, вона нормально тушується. Не всі відтінки я часто використовувала, тому не можу сказати щодо всіх, але мене палітра повністю влаштовує для всіх цілей. Тут можна просто з нею зробити все. Тому нікуди вона не йде, вона залишається зі мною, поки <laughs> закінчиться. Ще одна магнітна палітра від Коді вже. Це в мене була поплава, я вирішила скупити половину сайту Коді колись і спробувати їх матові тіні і блискучі. І зараз <laughs> покажу, що в мене залишилось. Тут було наполовину заповнено, тут дві однушки від Glam Shop. Ось такі. Не можу сказати, що вони погані, але я не можу сказати, що там щось вау. Цей, до речі, дуже схожий на той, що в Cosmic Brushes. Не знаю, коли я звернуся до цієї палітри, але поки що вона в мене є. Якщо вона вас цікавить <laughs> разом із рефілами або окремо, теж можу вам її продати за якихось символічних 200 гривень, тому що все ж таки, це магнітна палітра, це класно. Тут доволі універсальні ці ємності для рефілів, тому якщо вам треба, то будь ласка. Якщо з рефілами забираєте за 300, якщо без рефілів, то за 200, бо вона дуже багато місця займає, а я однушки не часто купляю собі. Так, палітра Shadella від китайського бренду. Shadella – це такий, ну, зовсім бюджетний бюджет. Подивіться, які милі ці чуваки. Ось це, якщо палітра для обличчя. Це хайлайтер, а це рум'яна. Так, я розумію, це дивно, але в мене в Тіктоці було відео щодо того, чому китайці використовують блакитні рум'яна, де вони їх використовують, не там, де зазвичай. От, і можете подивитись його. Це нормальна палітра на погратись, тому що, ну, тут нормальні матові. Ух ти, вони такі м'якенькі, не очікувала. Ой, прям м'якенькі вони, от подивіться. Блін! Слухайте, ще норм палітра. Що я її обісрала? <laughs> Ну і блискучки, звичайно, що чудові. Взагалі, Shadella – це такий загадковий бренд, він доволі дешевий, але, ну, палітри нормальні. У мене ось це єдина палітра від цього бренду, але бачите, ну, типу, подивіться на це, абсолютно ок пігментація для такої цінової політики. Ну, напевно, це дуже, дуже і дуже непогана палітра. От, якщо ви хочете її придбати, можу віддати за 300 гривень. Пишіть <laughs> в коментарі або в Instagram навіть краще, щоб одразу можна було це все повирішувати. Ще одна палітрочка від Romand. Це теж хороша палітра. Тут більш, як ви бачите, розкрита тема рожевого кольору. <laughs> Хороші блискучки. Ось цей матовий, мені просто подобається сам колір. Я не скажу, що він дуже сильно блищить, коли наносиш на очі, як зазвичай. Ось ці дві блискучки прикольні такі, зараз вам покажу навіть.
Гарнюні такі. Матові хороші, класична історія палітри Роменд залишається. Палітра Flower Knows. Ви її бачили вже 100 разів і у мене, і у інших блогерок українських або не українських. Це хороша базова палітра. Тут є холодні, трошки тепленькі відтінки, блискучки, дуже гарні. Мені дуже подобаються ці блискучки. Можливо, пізніше колись я її продам, але поки що не зараз, поки що я не готова з нею прощатися, тим паче, що <laughs> подивіться на це. Це просто ставити на поличку і милуватись, як і це, і це. Знаєте, хочеться собі придбати просто з усіх колекцій по хоча б одній палітрі, щоб мати колекцію. Це вже реально в мене якась мулька на те, щоб колекціонувати палітри Flower Knows, бо просто вони нереально гарні. Ось це у нас палітра girlcult. Ось цю я купила останньою, і насправді вона мені подобається найменше, напевно, тому що тут не всі юзабельні рефіли. Я от зараз скажу про ось цей. Він дуже тьмяно виглядає без належного освітлення, без спалаху. Тобто, ось, бачите, з спалахом видно цю розсип, все так гарно, без спалаху, ну, якийсь пісок, якийсь бруд. Тому навіть не знаю, дивний трошечки відтіночок, такий він прикольний, але з іншого боку, Але всі інші три відтінки, ось ця блискучка особливо, дуже гарна. Ну, дуже гарна. Прям дуже красива. І матові хороші. Скаржуся тільки на ось цей відтінок, а в цілому палітра непогана. Поки що вони в мене будуть, хоча, якщо вас зацікавила ця палітра, можете теж написати, може і подумаю про продаж. Ось ця палітрочка, це моя перша палітра від girlcult. Вона, як бачите, дуже зрозуміла, вона дуже така, ну не те, що повсякденна, тому що вона все ж таки доволі темненька. Але в цілому тут від світлого до темного і блискучка, до речі, блискучка. Просто подивіться на це. Ну, це просто... Воно виглядає якось дуже темно, от, але насправді це дуже гарний такий прям спаркл. Його дуже класно наносити в внутрішній куточок, що, в принципі, роблю, або на середину повік. Коротше, класна палітра залишається. І остання палітра girlcult – це ось ця палітра з сяялками. Яка ж вона гарна. Як вона виглядає, ось так вона і поводиться, в принципі. Набирається просто як маселко. Ой. А ось це, до речі, два дуохроми. У мене нема слів. I'm speechless. Що тут казати? Вони ще й, до речі, тягнуться неймовірно. Ну, які питання можуть бути? Звичайно, що вона залишається, ця палітра. Це дуже і дуже і дуже гарна палітра. І абсолютно <laughs> зрозуміло, чому вона стільки коштує. Тому що для бюджетної палітри вона коштує багатенько, там щось під 2000. Ну, 2000 це в моєму магазинчику, я маю на увазі.
Боже, це, мені здається, ще можна розтягнути. Бо навіть можу так розташувати. Ой, боже, яка краса. Яка краса. Не хочу це витирати. І не буду. Choice Beauty. Це, до речі, теж ще один такий загадковий бренд, бо він не дуже шумить, але при цьому в них класні палітри. Ось ця палітра, ну, трошки дивненько виглядає, напевно, <laughs> по концепції, але як класно тут працюють оці пастельні кольори. Ось цей от блакитний. Я його наносила на консилер, і він був дуже класний, дуже яскравий. Мені дуже цікаво спробувати буде матові відтінки з цієї палітри на білому олівчику. А ось цей, до речі, схожий на Sheen Effect, який я вам показувала вже в цьому відео. По-моєму, це одне і те саме. <laughs> На що я купила цей Sheen Effect, якщо в мене є вже literally така сама штука. Що ж, це дуже гарний такий дуохром. І ось цей, до речі, зелений блискучий теж красивий. Єдине, що ось цей відтінок мені не подобається, в принципі, як сам відтінок, от, але працює він непогано. Ого! <laughs> Ого! Нормально все? Все добре? Це при тому, що ця палітра коштує до 1000. Ой. Ой. Слухайте, коричневий такий пігментований, я в шоці просто. Треба спробувати буде ще їх палітри якісь. Блакитний виглядає не дуже вражаюче, але насправді він працює добре. У мене є навіть відео з макіяжем цією палітрою, як я робила.
А тепер пропоную вам насолодитись дуже satisfying виглядом того, як я розподіляю по чистому ящичку свої палітри. Цю неймовірну композицію, яку нам пропонує YouTube.
Короче, ось така от історія в нас вийшла. Мені не дуже подобається, що довелося палітри Flower Knows <laughs> перевернути. Але ну поки що так, щоб все поміщалося. Це те, що я залишаю, чим я буду користуватися. Палітри Len Pro, можливо, я все ж таки продам. Пишіть, якщо ви хочете їх придбати. Ось і палітру Midsummer Fairy Tales так само. А, і Sheglam. <laughs> Я думаю, теж, якщо комусь треба, то можу продати гривень за 250-300. Ось так. Ось це я повертаю потім, коли ми побачимось з моєю подружкою. Ось ці палітри. Toy Factory, Juvia's Place, Affect, Top Face. Якщо хочете купити їх за копійки, то, будь ласка, пишіть. Можливо, навіть всі чотири я би комусь і продала за якусь таку невеличку суму, тому що мені просто вже хочеться від них здихатись, щоб вони не займали місце. Бо викидати палітри – це для мене поки що too much. <laughs> Звичайно, що буквально пару використань, пару моїх залазів в цей ящичок, і буде все так. Але поки що насолоджуємося тим, що ми тут навели.
Так, ну що, ось таким чином у нас все це зараз виглядає. Не знаю, як ви, але я дуже задоволена цим. Пишіть, якщо вас зацікавили якісь палітри або що я там ще казала. І ще хотіла вам показати, де в мене тепер зберігається Оля Полякова. <laughs> Палітра Pat McGrath, Cosmic Brushes та палітра BeautyBay. Так як я хочу, щоб вони були в мене десь на видноті і їх було зручно діставати, я їх поставила на свою поличку, там, де в мене стоять всілякі книжки. Звільнила для них місце, і ось тут вони тепер живуть разом зі Снейпіком і Гаррі Поттером і свічкою.
Ну і ось тут у нас тепер все гарно і зрозуміло. Пензлики створюють зайвий шум, але, власне, в цій підставочці все зрозуміло. Мої продукти to go, мої туші там всілякі каяли, підкладки під тіні, кольорові олівчики і також підкладки під тінь. Ну, ідеально просто. Я дуже задоволена.
Вітаю, ви вижили. Що ж, це було останнє відео з мого розхламлення, і я точно робитиму їх в майбутньому, пізніше, коли в мене щось зміниться. Насправді, вже дуже багато чого змінилося, я стільки всього повикидала завдяки саме вам, саме цим відео, які я знімала, завдяки Project Pan я знайшла в себе багато класних продуктів, відкрила їх для себе по-новому, і це дуже і дуже круто. Мені так сподобався цей experience, це так було приємно і так прикольно, багато-багато роботи було, але це того було варте. І я чекатиму на вас в попередніх відео або в наступному, там, де я вже буду більш присутня з цим обличчям. Більше його буде, цього красивого обличчя. Це хороша новина. Дякую, що мене слухали, дякую, що дивилися всі ці частини мого розхламлення. Сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково пишіть, якщо у вас є якісь ідеї або пропозиції щодо того, що ще зняти, тому що мені цікаво знімати те, що вам цікаво. Також нагадую про те, що в мене є монобанка, на яку ви можете скинути якийсь будь-який донат в якості подяки мені за контент, адже я full-time блогер, і я поки що нічого абсолютно всього не заробляю. На жаль, якщо вам хочеться зі мною поділитися чимось приємним, <laughs> грошима, наприклад, <laughs> то, будь ласка, якщо б вам хотілося, щоб я <laughs> трошки пораділа, трошки випила каву якусь, трошки там поїла, то, будь ласка, монобанка. Також в мене є Instagram, також в мене є TikTok. Я не знаю все ще, чи я там залишатимусь, але щось я зараз туди знімаю. Мені треба також ваша думка, щоб зрозуміти, чи взагалі мені продовжувати щось намагатись з TikTok, адже він максимально незрозумілий. Максимально. От в Instagram дуже багато мого всякого лайфстайлу. Я зараз активізувалася там дуже сильно. Стала постити більше сторіс мого життя, ділитися якимись думками, якимись піснями, якимись там цікавими речами з мого життя. Ну, також я там танцюю, показую якісь процеси всілякі там, до речі, розпаковки. От хочу якраз знімати розпаковку свого замовлення з Єви.
І на цій чудовій ноті чиху я з вами прощаюся. Bye!